Так, а у нас сьогодні було <clears throat> 28 серпня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш, але я зміг засипати тільки після другої ночі, коли у мене вже зміг організм, перестали судороги тягнути і випити таблетку від цукру. Ну, а прокидувався я після дев'ятої, знімав температуру, вагу, цукор. Також <clears throat> сьогодні зранку ходив до туалету, у мене вже привичка ходити по важкому. Потім збирався і виходив на вулицю. 10:45, я на вулиці. Ось такий ось стан. Доволі жарко, більше 30 градусів. Сьогодні жаркий день. А я сподіваюся, в мене буде добрий день, хоч і слабкість, недосипання. А в мене починається активність. Заходив в дім, снідав. Сьогодні за Ольгою Андріївною не треба було їздити, вона не ходила в церкву, хоч і сьогодні праздник був великий. Ну, а чуть пізніше, ближче до 12-ї, ми з нею поїхали до стоматології. 12, і зараз ми під'їхали з Ольгою Андріївною до її стоматологічного кабінету. Вона полікується, я почекаю її. Сьогодні дуже жаркий день був. Я її почекав в машині 1,5 години, і ми поїхали в сторону дому. Також по дорозі заїхали до Анатолія Семеновича, він там дещо передав. 13:54, і зараз з Ольгою Андріївною ми під'їхали <clears throat> до Анатолія Семеновича по дорозі. Вона зайшла до нього, я її почекаю. Дещо вона візьме в нього. Потім поїхали додому. Дуже жаркий день. Ми вже приїхали о такій годині, що о другій годині, після другої, що треба було ходити обідати. Що я зробив?
Потім ходив, відпочивав. Відпочинок був не дуже великий, хвилин 40. Потім організм вже не хотів відпочивати. Ну, я одягався і ходив до гаражу. Я сильно не працював, також розмовляв з клієнтами, вони дзвонили, замовлення робили. Ось. Ну, я займався виробництвом. Потім ввечері з Олександрою ми сходили на прогулянку. 7 <clears throat> година вечора. Ми зараз з Олександрою вийшли на вулицю. Сподіваємося, прогулка буде гарною. Сонце трошки зійшло. Сьогодні жаркий день був, біля 37 градусів тепла. Сподіваюся, прогулянка буде добре. Далеко я не міг ходити, тому що дуже важко дихати було. Дуже жаркий день. Завтра теж буде жаркий день. Ну а на цьому ми далеко не ходили, фотографувалися. Потім пішли додому. Я заходив в дім, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось такий день. Сподіваюся, ніч буде спокійною і я зможу відпочивати нормально. Ну, а на цьому буду вимикатись. Ось така неділя була.